Привіт, мої дорогі прихильники Реал Мадрид. У цьому відео ви дізнаєтеся про можливість того, що Лука Модрич може залишити Реал Мадрид і приєднатися до команди з Сполучених Штатів, і я розповім вам, яка саме це команда. Але перед цим я прошу вас підписатися на наш канал і увімкнути дзвіночок сповіщень, але тільки якщо ви справжній прихильник Реал Мадрид і хочете завжди бути добре проінформованими про все, що відбувається з нашою улюбленою командою Реал Мадрид. І не забудьте поставити лайк, оскільки таким чином YouTube дізнається, що вам сподобався відео і рекомендує його іншим прихильникам Реал Мадрид. Можу розраховувати на вас. Дякую. Ми всі знаємо, що було літнє вікно трансферів, але ми повинні бути уважні, оскільки нове вікно відкриється в січні, і навіть зірки, які нещодавно продовжили контракт з Реал Мадрид, можуть отримати пропозиції про виход з команди в січні. Мова йде про хорвата Луку Модрича. З моменту приходу в Реал Мадрид Модрич був візитною карткою команди в центрі поля. Його спадок не підлягає сумніву, але з різними переходами, які команда здійснює останнім часом, його місце вже не є таким безпечним, як раніше. Одна з ліг, які виявили інтерес до Модрича, це Major League Soccer, MLS, а саме ФК Інтер Майамі. Джерела, близькі до клубу, вказують на можливу пропозицію контракту на 2 роки для півзахисника, і, можливо, ці переговори стануть більш активними, наближаючись до наступного вікна трансферів. А ви, мій дорогий мадридіста, ви вважаєте, що Лука Модрич дійсно втрачає місце в основі Реал Мадрид? Так чи ні? Залиште свою думку в коментарях. Також перегляньте це наступне відео новин про нашу улюблену команду Реал Мадрид. Ала Мадрид.